Тут на стадіоні в селі Зарічанах зібрались юні учасники гри «Джура» з усіх населених пунктів Житомирського району. У кожної команди свій девіз, своя назва і козацька пісня.
Сьогоднішній етап району Житомирського району «Сокіл Джура» продемонстрував, що з кожним роком ця гра робиться все більш популярною, тому що саме життя і події на сході України показали, що та держава тільки спроможня мати незалежність і успішний розвиток в майбутнє, яка вміє себе професійно та якісно захищати.
Учасники гри ретельно готуються до кожного конкурсу, а особливо команда Новогуйвинської гімназії, яка в минулому році здобула пальму першості.
Ми готувалися дуже ретельно. Кожного дня у нас були тренування. Ми стріляли, в конкурс впоряд готувалися.
Ось і перший конкурс, візитівка кожної команди, строєва пісня і козацький вишкіл. У козаків індивідуальна форма в українських національних традиціях, амбіції на чемпіонство виявляють учні багатьох навчальних закладів, для яких джура – це особливе свято.
Для мене це сьогоднішній захід, це частинка мого серця, моєї душі та моєї батьківщини, адже ми пам'ятаємо наших козаків, бережемо про них пам'ять і намагаємося самі стати козаками.
Для мене сьогоднішній захід – це досвід, по-перше, і приймання козацьких традицій. Наша гімназія завжди, учні нашої гімназії будуть пам'ятати подвиги козаків і будуть намагатися зберегти пам'ять про них.
Гра триватиме 3 дні. Її учасники змагатимуться в багатьох конкурсах та випробуваннях, а переможці візьмуть участь в обласній козацькій грі «Джура», що відбудеться 11 травня в лісах Черняхівського району.